Так, ми ще не доробили цей курятник, але ми вже потихеньку починаємо його заселяти. От. Така красота. От там велика красота, а от там маленька красота. От травичка. 3 дні. Тут травичка є, тут травички вже немає. А от там курочку ми пересадили, там ще травичка є. Тут уже теж травички немає. І я поки курочок пересадила цих з півником, да, трохи на колінах, трохи так, трохи отак. Не хотіли переїжджати в люксові номера. А тепер вон кайфують на сонечку. Вон 3 дні дощів, все в болоті. Поки ті очікували на переселення, от що вони зробили. І я сьогодні по цьому їх ловила. О! Красота! Так, зараз вам покажу наших нових жителів. Так, а що в мене сталося? У мене вже лампа згоріла. Так, попитка була невдачна. Зараз провіримо світло. Спроба номер 2. Поміняли лампочку. І отакі у нас чудики є. Нам 10 днів. Отака в нас красота. Отака в нас красота. Такі тіпі-тіпі. Всі сидять під лампочкою. Яке небо голубе. Сьогодні класно. Вчора дощ. І сьогодні вечором опять дощ буде. А там уже болото. І ото вам життя за містом, коли хочеш екологічно чистий продукт. Болото на лиці, вся в болоті, вся. Ідемо передягатися і митися. От так, 11 листопада.
От так от. Так що, будь ласка, кому подобається життя за містом, прошу дуже, дивіться на нас, <laughs> підписуйтеся і робіть так, як ми. Буде цікавіше. Грибочки в нас далі ще продовжуються. Дивіться, грибочки. Далі збираємо кожен день ще. Супер, дощі йдуть, гриби є, красота. Тут нашого сусіда берези обсипали листя і вже сусіда видно. Цього взагалі дуже добре видно. Покажу вам, які в нас ще огірки, будь ласка. Але вже все, вони нас ночі підігрівалися, їх достатньо багато. От. Ночі у нас вже температура падає. От. Але вже все, вже і днем буде падати з завтрашнього дня, тому обігрів нічний виключається. От так вона має вигляд ще. Яка красота. 11 листопада. Але тут тепличка маленька зроблена, це розсадник, тут подвійні стінки в ній зроблені, так що... А обігрівали отакою штукою. От вона так висить. От так стоїть датчик. І от так контролює температуру. Так, у нас тут іде, ще попередній власник садив ціла лінія сосен. Отаких от. І остання сосна у нас вже другий рік. Вона чимось захворіла. Цю сосну, оцю зараз покажу, нам зламав вітер. От вона зломана гілка, ця, її треба, верхушка центральна, її треба обрізати. А оця, вона пропадає в нас. В неї отака от хвороба. От, дивіться, яка хвороба, якийсь рак, напевно, чи що. І цього року ми її будемо зрізати. От, у нас ота провода йдуть, прекрасно, маємо екстрім, як завжди, життя за містом. Б'є ключом, роботи завжди багато, але ми насадили отут ялиночок. От у нас цілий рядочок і туди. І ми оцю дирку закриємо. От. Але маємо роботу цього року. От така тут нам зламало. Оцю верхушку треба буде її. Вон її обломало. Ми вже не стали чіпати її. Будемо якусь іншу пустимо центральну. Ну, а цю треба повністю забрати. Я боюся, що не дай Бог, це якийсь грибок був. І не почали спори перекидатися. Ось така історія. Життя за містом. Скучати ніколи не приходиться. Кому подобається, будь ласка, робота завжди знайдеться. Вон дощі пішли, яка трава зелена. Дивіться, яка зелена-зелена, вся така зелена, подивіться. Вся відійшла. Отам сусіда покошена, у нас там далі покошена, а от де не косили траву, яка все відходить, вся зелена.
Шла, от, ау, падають. О, взяла тазик. Два тазика, зараз буду укроп і кінзу рвати. О, бачите, взяла. Іду, ну як можна пройти? Ідеш і бачиш під ногами гриби. Дивіться. Дивіться, яка красота. Ну все, назад буду йти. Вже назбирала трохи грибів опять. Яка краса. О, красота!